Всім привіт! Мене звати Діана, і сьогодні поговоримо про місію бренду, що це таке, чому вона має значення і як її сформувати. Неважливо, чи ви бізнес, чи особистий бренд, чи експерт, чи підприємець. Місія потрібна для розуміння глибинної мети вашого бренду та забезпечення його успіху. Тому продовжуйте дивитись. В бізнесу чи особистого бренду завжди є якась глибинна мета його існування, окрім отримання прибутку. Ця мета – це і є його місія. Добре продумана місія може надихати та мотивувати співробітників, залучати нових клієнтів та задавати майбутній напрямок розвитку бренду. Отже, з чого складається хороша заява про місію? Як правило, формулювання місії включає чотири важливих елементи. Перше – це цільова аудиторія бренду, це пропонований продукт чи послуга, це переваги для цільової аудиторії та унікальна торгова пропозиція компанії. Наприклад, давайте розглянемо місію бренду Nike to bring inspiration and innovation to every athlete in the world, тобто приносити натхнення та інновації кожному спортсмену у світі. І під спортсменом мається на увазі кожна людина, яка має тіло. Ця заява про місію чітко визначає цільову аудиторію, це спортсмени, пропонований продукт чи послугу, це натхнення та інновації, перевага для цільової аудиторії – розширення можливостей та унікальну торгову пропозицію компанії – лідерство в інноваціях. Іншими прикладами компаній із сильною місією є бренд Patagonia із їхньою місією We are in business to save our home planet, Google і їхня місія to organize the world's information and make it universally accessible and useful, та Tesla із місією to accelerate the world's transition to sustainable energy. Тепер, коли ми знаємо, що таке місія, давайте поговоримо про те, чому вона така важлива для брендів. Заява про місію дає короткий та чіткий опис того, до чого прагне бренд та за що він виступає. Це допомагає бренду сформувати свою ідентичність та диференціювати себе від конкурентів. Сильна місія також спрямовує процес прийняття рішень, тому що важливі рішення в компанії повинні прийматися відносно цілей компанії, її цінностей та місії. Місія також допомагає об'єднати співробітників, усіх стейкхолдерів та клієнтів навколо загального бачення бренду. Дослідження доводять, що компанії із сильною місією перевершують тих, хто її не має. Наприклад, дослідження реакції споживачів на місію, проведене Accenture у дві тисячі вісімнадцятому році, показало, що крім ціни та якості продукту або послуги, більше половини клієнтів були залучені до покупок у компаніях, які виступають за щось більше, ніж просто продукти та послуги, які вони продають.
тобто які несуть в собі якусь глибинну місію. Більше того, компанії без розуміння своєї місії часто зіштовхуються з непослідовністю, нерозумінням напряму свого розвитку та труднощами у залученні та утриманні клієнтів. Отже, як бачимо, місія – це стратегічно важливий елемент бренду, тому давайте поговоримо про кроки, які допоможуть вам сформувати хорошу місію для свого бренду. Перший крок – визначити мету та цінності вашого бренду. Почніть з того, щоб подумати над тим, що символізує ваш бренд, які цінності для нього важливі, у що він вірить і який вплив на світ ви хочете мати через свій бренд. Другий крок – визначте вашу цільову аудиторію. Подумайте про те, для кого призначений ваш бренд та які болі, бажання та потреби є у вашої цільової аудиторії. Крок три – визначте свою унікальну торгову пропозицію. Пропишіть детально, що відрізняє ваш бренд від конкурентів і яку таку унікальну цінність ви даєте для своєї цільової аудиторії. Четвертий крок – напишіть драфт, перший варіант вашої заяви про місію. Використовуйте інформацію з попередніх кроків для того, щоб скласти чітку та зрозумілу заяву про місію, яка відображає мету, цінності, цільову аудиторію та унікальну торгову пропозицію вашого бренду. І п'ятий крок – потестуйте та допрацюйте свою місію. Поділіться своєю заявою про місію з іншими та отримайте від них зворотній зв'язок. Переправляйте, тестуйте по-новому місію до того часу, поки ви не відчуєте, що вона представляє саме ваш бренд і відгукується у вашої цільової аудиторії. Найкраще це коли заява про місію вашого бренду є досить стисла, проста і така, яка легко запам'ятовується. І щоб ще більше надихнути вас на створення місії для свого бренду, давайте подивимося на приклади місії від українських компаній. Я спеціально обрала три бренди з абсолютно різних сфер, щоб було цікавіше. І перший бренд – це освітня платформа, яку я дуже люблю, Прожектор. Я пройшла від них дуже багато курсів, про це можна зняти взагалі окреме відео, але давайте зараз про місію. Їхня місія звучить так: створювати вільну освіту, створювати освіту майбутнього, творити освіту, яка надихає. Другий приклад – це Гуня Project. Основною місією бренду є інтерпретація культурної традиції та інтеграція елементів народної спадщини в сучасні функціональні об'єкти. І, до речі, якщо у вас вже є місія свого бренду, напишіть її, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Третій бренд – це PetCube. Їхня місія звучить так: під'єднати тварин до інтернету і дати їм голос. Мається на увазі зрозуміти тварин, зрозуміти їхню поведінку. Як бачимо, заява про місію є дуже важливим компонентом у побудові ідентичності бренду, та вона може допомогти у прийнятті рішень, залучати та утримувати клієнтів, надихати співробітників.
Дотримуючись кроків, які ми обговорили, ви можете створити свою унікальну місію, яка буде про вас, яка відображатиме мету вашого бренду та яка обов'язково знайде відклик у вашої цільової аудиторії. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Дякую, що додивилися його до кінця, та до зустрічі у наступних відео. Па-па!